Одного разу Аріана бавилась магією, і її побачили троє маглівських хлопців. Вони не розуміли, що саме вони бачать, і, підійшовши до Аріани, почали вимагати у дівчинки відповідь, але та не могла їм її дати. Після чого вони напали на неї. Цей випадок дуже травмував Аріану, і вона почала придушувати свої магічні здібності і перетворилась на те, що ми тепер називаємо обскуріалом. Її магія стала дуже небезпечною, оскільки Аріана її більше не контролювала, і вона проявлялася хаотично. Коли це сталося, її батько почав лютувати. Він знайшов тих трьох маглівських хлопців і вбив їх, за що Персіваля ув'язнили в Азкабані, де він і помер, так і не розкривши правду про Аріану, щоб її захистити. Кендра, щоб захистити свою сім'ю від пліток і підозр, переїхала з дітьми до Годрикової долини. Вона майже ні з ким не спілкувалася, окрім Батільди Бекшот, дослідниці історії магії. Кендра робила все можливе, щоб правда про Аріану залишалася в таємниці. Альбус також швидко зрозумів, що про сестру і батька краще мовчати. Якби про Аріану дізналися, її б забрали до лікарні святого Мунго, а цього родина не хотіла.